Але сподіваюся, що в інших містах Європи відбувається інакше. Що відбувалося у Німеччині, відбувається просто зараз. Сподіваюся почути від Катерини Матей, це член правління об'єднання українських організацій у Німеччині. Катерино, вітаю. Що у вас?
Вітаю, доброго дня. В нас зараз проходить акція «Ніколи знову». Це акція проти безсмертного полку росіян. Вони збираються в іншому місті і через півгодини вони пройдуть повз нашу акцію.
Як ви збираєтесь їм протидіяти? Бо, очевидно, вони обов'язково будуть робити провокації.
Так, вони кожного року провокації зростають. У 22-му році нас розділяла вулиця, нас розділяла поліція в шоломах з бітами. Вони дуже боялися зіткнення, але цього не відбулося. Росіяни кожного року стають все агресивнішими. В минулому році поліція ніякі міри не застосовувала, тому вони стали трохи сміливішими. Вони до нас підходили близько, навіть якщо ми тримали мікрофон, то вони напрямувались до нас. Вони носили ті колорадські стрічки, вони носили футболки з шрифтом «Росія» або з гімном Росії на спині і ставали поміж нас, поміж нашу акцію, тому що знали, що ми не будемо агресивно реагувати на ці провокації.
А ви якось інструктували, якось ви спеціально інструктували учасників не вестись на провокації, не відповідати, не вступати в конфлікти?
Через день, на жаль,
Чи ні, як буде, так буде?
так, звичайно, ми кожного разу інструктуємо наших учасників, тому що ми хочемо показати, що ми не такі, як росіяни, що ми цивілізований світ, що ми гідні. І я завжди прошу, що ми поводимося гідно нашої нації. І наші люди цього притримуються, і це німці бачать, і німці це дуже позитивно сприймають.
Катерино, а під якими гаслами йдете? Бачу за вами банер, але не бачу його прочитати. Бачу тільки останніх 4 літери. Розкажіть, що пишете, що проголошуєте?
Я зараз намагатимуся показати вам наш банер. Це на цьому банері написано «Todesregiment» німецькою, це значить «Смертний полк», це акція Українського центру безпеки та співпраці. Під «Смертний полк» написано, що вони сьогодні в Україні, а завтра можуть бути і в ваших містах.
Тобто фактично це таке собі попередження в Україні. У нас вшанування пам'яті загиблих відбувається зараз під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». До цього було ніколи знову. Росіяни, як ми пам'ятаємо, можуть повторити.
Саме так, саме так. І саме так це і відбувається у нас тут. Ми намагаємося разом з німцями вшанувати пам'ять полеглих у Другій світовій війні. Це відбувалося вчора, 8 травня. 9 травня, як всі знають, це День Європи. Ми стоїмо мирно, тихо, а росіяни зазвичай проходять гучно повз нас, вони вмикають гучну музику, російську музику і фактично танцюють на гробах своїх дідів.
Катерино, спасибі вам за те, що знайшли час, за те, що ви робите. Катерина Матей, член правління об'єднання українських організацій у Німеччині, була з нами на прямому зв'язку.